Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого уроку – редагування презентації. Сьогодні ти дізнаєшся, що означає редагувати презентацію, які дії виконують з текстовими написами на слайді, які дії виконують з зображеннями у презентації. І домашнім завданням буде відредагувати презентацію. Не забувай, коли ти працюєш з цифровими пристроями, обов'язково дотримуватися правил роботи. Окрім перегляду слайдів презентації, у редакторі презентації можна вносити зміни, тобто редагувати цю презентацію. До операції редагування презентації належать такі. Це, наприклад, зміна порядку розташування слайдів або зміна фону презентації. Коли ми працюємо з кожним слайдом, то ми можемо змінювати кількість об'єктів на слайді, розташування цих об'єктів або змінювати текстові написи. Як виконують редагування тексту в текстовому редакторі? Згадайте, і у чому різниця редагування презентації та слайда? Щоб відредагувати текст, клацають мишею в потрібному місці та редагують за правилами редагування цього тексту. Можна змінити шрифт, розмір символів, накреслення символів або колір символів. Також ми можемо змінити спосіб вирівнювання тексту за лівим краєм, по центру, за правим краєм або по ширині. Перш ніж виконати дії над текстовим полем або зображенням на слайді, їх потрібно виділити. І виділяємо ми за таким алгоритмом. Затримуємо вказівник миші над текстовим написом або малюнком, і коли вказівник набуде ось такого вигляду, ми клацаємо мишею. Виділений текстовий напис або малюнок будуть обрамлені прямокутником з маркером. Які ж об'єкти можуть бути на слайді? Це можуть бути текст, зображення, звук, різні мультимедіа об'єкти. З виділеними об'єктами можна виконувати різні дії. Наприклад, ми можемо їх видаляти. Для цього просто можна натиснути на клавішу Delete. Ми можемо переміщувати. Для цього ми виділяємо об'єкт і переміщуємо, затискаючи лівою кнопкою миші в інше місце слайда. Ми можемо змінити розмір. Для цього ми можемо протягнути за маркер.
Змінюють порядок розташування слайдів у презентації в режимі сортувальних слайдів. Це ми з вами обговорювали на минулому уроці. Для цього внизу нам потрібно увімкнути режим сортувальних слайдів і затиснути слайд, <clears throat> який треба перемістити, лівою кнопкою миші, і перемістити в те місце, яке нам потрібно. Змінювати порядок слайдів у цьому режимі можна простим перетягуванням. А тепер трошки цікавинок. 1987 рік – це рік народження найпопулярнішого редактора презентацій Microsoft PowerPoint. Існують і інші редактори презентації, наприклад, Keynote, Prezi, Adobe Flash. І ми з вами тепер переходимо до нашого домашнього завдання. Але спочатку давайте з вами пригадаємо призначення клавіш клавіатури і з'єднаємо зображення клавіш з їхнім призначенням. Для того, щоб ввести одну велику літеру, нам потрібно натиснути Shift. Завершення введення. Enter. Видалення символу Delete. Введення багатьох великих літер – це у нас Caps Lock. І переміщення курсора – це у нас завдяки стрілочкам. Що ж нам потрібно з вами буде зробити? Для того, щоб виконати домашнє завдання, а домашнім завданням у вас буде ось таке, вам потрібно буде відредагувати презентацію, збережену у файлі, який я вам <clears throat> надам. Для цього вам потрібно буде, по-перше, перейти по посиланню до цієї презентації, завантажити її на свій пристрій за допомогою кнопки «Файл», «Завантажити», завантажуємо її, зберігаємо. Я не буду зберігати, бо вона в мене вже є. І ось так вона у нас виглядає. Нам потрібно з вами її відредагувати за ось таким способом. Перший заголовок на першому слайді відформатувати ось так, як тут. Тут у нас зелений колір. Для цього ми виділяємо лівою кнопкою миші, проводячи по цьому напису, <clears throat> і обираємо зелений колір. Ну, наприклад, якийсь ось такий.
Далі у нас з вами є проєкт учнів 3 класу. Тут у нас є курсив, а нам потрібно цього позбавитися. Знов таки проводимо лівою кнопкою миші і прибираємо цей курсив. На наступних слайдах у текстових написах потрібно заповнити пропущене. У вас є слова зі списку, і їх потрібно поставити у правильній формі. Морква, мозок, надавати. Другий слайд – морква. Вживання. Ставимо курсор, видаляємо те, що є, і пишемо моркви. Далі надавати помідори, слух, легені. Надавати, там, де потрібно це вставити. І непотрібні слайди вам потрібно видалити. Непотрібні зайві зображення, ті, які тут не потрібні. Ну, наприклад, гриби роблять слух більш гострим. Якщо тут є гриби і слух, да, то у нас не потрібно, щоб була картопля. Для того, щоб видалити, виділяємо це зображення і натискаємо кнопку Delete. Так, вибачте, ось так. Виділяємо і Delete. Видаляємо. Далі ви можете перетягнути зображення, які є, можна їх зробити трошки більшими, меншими і так далі. Все це ви зробите самостійно. І після цього вам ще потрібно зберегти цей файл з іменем їжа і ваше прізвище. Як же це робиться? Зараз показую. Для цього вам потрібно натиснути «Файл», «Зберегти як», обрати, де саме ви будете розміщувати. У вас є їжа. Далі натискаємо нижнє підкреслення. Нижнє підкреслення – це у нас ось ця кнопочка, Shift і ось ця кнопочка. Це нижнє підкреслювання. І так, їжа, нижнє підкреслювання і ваше прізвище.
Натискаємо «Зберегти». І цей файл вам потрібно буде надіслати мені на перевірку у Classroom. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.